Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Пропоную вам зараз поліпшити свій настрій за допомогою штучного інтелекту. Відскануйте ось цей QR-код і спробуйте пограти на музичному пристрої. Я пропоную вам створити образ улюбленого письменника чи улюбленої письменниці за допомогою штучного інтелекту. Знайдіть світлину в інтернеті письменника чи письменниці, скопіюйте URL-адресу цієї картинки, вставте оцю адресу сюди, потім тут напишіть англійською мовою, можете скористатися Google-перекладачем, наприклад, сонячний берег, зелений ліс, і у вас згенерується ось така неймовірна світлина. А зараз вам пропоную впізнати тих письменників, яких ви будете вивчати в шостому класі. Впізнали? Перевіряємо. Отже, на першій світлині зображений Всеволод Нестайко, на другій – Ярослав Стельмах, на третій – Микола Вороний. А це які письменники приховані? Перевіряємо. Павло Глазовий, ось його портрет прихований, Леся Воронина, Зірка Мензатюк. Вашим домашнім завданням буде виписати назви творів, які ви будете вивчати в шостому класі. На світлинах ви побачили зображення письменників частково. Що ж таке половина? Половина – це одна з двох рівних частин чого-небудь. Одна друга. Що таке пів? Пів – це те саме, що й половина. Що таке напів? Напів – це те саме, що половина. Які очікувані результати заняття? Ви навчитеся писати іменники з пів відповідно до нового правопису, розрізнятимете префікс та частку пів у процесі написання з іменниками, удосконалите вміння працювати зі штучним інтелектом, зрозумієте особливості застосування нового правопису в житті. Отож, запишіть, будь ласка, тему заняття «Написання слів з пів». Запам'ятайте, невідмінюваний числівник пів з іменниками у формі називного відмінка однини, що виражає єдине поняття, а також напів полу з іменниками пишемо разом. І запам'ятайте наголос саме такий: разом, але не разом. А невідмінюваний числівник пів у значенні половини у поєднанні з іменником у формі родового відмінка однини пишеться окремо. А тепер розгляньмо більш детально ці правила. А зараз пропоную розглянути інфографіку від проєкту «Мова ДНК нації». За півгодини проїхав пів Києва, щоб купити пів яблука. Як ви бачите, всі слова з пів написані окремо.
За старим правописом ми писали з пів з власними назвами через дефіс, тобто пів Києва раніше писали через дефіс, із загальними назвами разом півгодини. А якщо слово починалося на я, ю, є, ї, то ми писали разом і ще й ставили апостроф. Зараз, щоб менше було помилок, за новим правописом зробили, що в основному ми пишемо окремо, нагадую, пів із іменниками у формі родового відмінка однини. А якщо іменник у формі називного відмінка, то тоді ми пишемо таке слово разом. Наведу приклади вживання пів з іменниками у формі називного відмінка однини. Піваркуш, півзахист, півколо, півкуля, півовал. У всіх випадках ви бачите, пів – це префікс, не частка, оскільки пів пишемо разом. Півострів, як ви бачите, іменник у формі називного відмінка однини. Півмісяць, а от півмісяця ми напишемо окремо, так само, як піваркуша. А це слово виняток, запам'ятайте, ми бачимо іменник у формі родового відмінка однини, півлітра. Коли позначає пляшку з випивкою, тобто 0,5 літра, то ми пишемо все-таки разом, хоча друга частинка іменник у формі родового відмінка однини. А в яких же ж випадках пів виступає вже не префіксом, а часткою, і з іменниками пишеться окремо? Нагадую, що якщо це іменник у формі родового відмінка однини. Так? Наприклад, пів ящика, пів яблука, пів груші, пів малини, пів нектарина. Зверніть увагу, я виділяю тут закінчення, оскільки зараз ви зустрінете дуже багато іменників саме другої відміни, і вони мають проблемні такі закінчення або ая, або ую у формі родового відмінка однини. Продовжуємо. Пів комп'ютера, пів літака, пів кілометра, пів кілограма, півдня, півтижня, півмісяця. Нагадую, що півмісяць пишемо разом, а півмісяця окремо. Піввіку, півроку, півмільйона, півдолара, пів Києва. Нагадую, що за старим правописом таке слово писали через дефіс. Зараз пишемо окремо. Півкраїни, півміста, півзадуму, півкроку, півсну, пів інстаграму, пів фейсбуку, пів тіктоку, пів телеграму, пів ютубу, пів коледжу, пів ліцею, пів футболу, піввальсу, півгопака, півзамку, півунівермагу, півштабу, півуспіху, півприбутку, півзапису. Щоб закріпити знання на практиці, виконайте онлайн-тест, представлений на платформі Learning.ua. Відскануйте QR-код і перевірте себе. А потім перейдіть за покликанням, відскануйте цей QR-код і виконайте ось цей онлайн-тест від Школи успіху. Написання слів з пів. Розпочнімо. Які зі слів пишемо разом? Правильно, півмісяць. Яке зі слів пишемо разом? Правильно, півзахист. Яке зі слів пишемо разом? Правильно, півлітра – це виняток, так? Яке зі слів пишемо окремо? Півкуля, півжиття, півколо. Півжиття. Родовий відмінок. Яке зі слів пишемо окремо? Півродини, напівлюдина, напівфабрикат. Отже, в родовому відмінку родини, тому буде півродини. Яке зі слів пишемо окремо? Півоберт, напівавтомат, півсклянки. Отже, півсклянки, тому що склянка в родовому відмінку. Молодці. А зараз час перевірити, як реалізувалися ваші очікування. На початку заняття я вам їх озвучувала, а зараз проаналізуйте за 12-бальною шкалою. Як ви навчилися писати іменники з пів відповідно до нового правопису? Як розрізняєте префікс та частку пів у процесі написання з іменниками? Як ви удосконалили вміння працювати зі штучним інтелектом? Як ви усвідомили, що багато слів раніше писали неправильно, а тепер знаєте, як їх застосувати в житті? І поставте собі оцінку за урок, наскільки уважно ви слухали, наскільки ефективно ви засвоїли новий матеріал. А також можете поставити оцінку мені, Тетяні Бутурлим, за цей урок. Домашнє завдання за підручником «Українська мова» Анастасії Онатій та Тараса Ткачука. Виберіть одну із вправ і виконайте. 145, 146, 147. Дякую за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!